В ефірі Dnipro News. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Унікальна допомога для бійців 128-ї бригади ТРО від громади Дніпра відправилась ще одна вантажівка. 2 тижні на евакуацію. Ворог наближається до Покровська. Готові до подорожі. Безхатченки з Дніпра їдуть на проживання до Естонії. Ні дня без ворожих атак немає на Нікопольщині. Сьогодні агресор знову цілив по району. Окупанти гатили з артилерії та застосували БПЛА. Окрім Нікопольщини, окупанти били по Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Пошкоджені два приватні будинки і господарська споруда. Під час вранішньої атаки постраждав хлопець. За уточненою інформацією, пораненому 21 рік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Також у Нікопольському районі понівечена заправка, повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Можна полагодити, навіть якщо міною відірвало колесо. Дніпро передав силам оборони чергову допомогу. До бійців 128-ї бригади ТРО від громади міста відправилась ще одна вантажівка. Чим вона унікальна та як саме вона допоможе нашим захисникам ще ефективніше нищити ворога? Далі у сюжеті.
128-ма бригада ТРО сформувалась на другий день після початку повномасштабної війни. І окрім людей, бажаючих захистити власну країну, у підрозділу не було більше нічого.
Я пам'ятаю, як ми збирали гроші тоді, щоб купити якісь знаряддя, щоб побудувати окопи, навіть їх, а потім місто почало давати абсолютно все. І от з того часу, коли ми отримували лопати, молотки, цвяхи, там дерево до нас йшло, з того часу ця співпраця продовжується, і лопати, молотки і дерево, вони змінилися вантажівками такими. Це дуже круто, що є вантажівки, бо є багато речей, які можна перевезти тільки вантажівками. Та й грязюка у нас така, специфічні ґрунти, які налипають на колеса, що тільки от такими машинами можна їздити, інші просто застрягають.
Від громади Дніпра наші оборонці отримали чергову допомогу. Така вантажівка має надвисоку прохідність, що стає ключовим фактором при виконанні багатьох задач у боротьбі з ворогом, включно з відбиттям прямих нападів окупантів.
Там була грязюка, вона була непроїзна. Фактично і вони не дуже могли зробити, а ми ще менше могли зробити, бо тупо не могли вивезти. От на такій машині вивозили міни, І в терміновому порядку, в умовах, коли фактично там була непрохідна грязюка, зуміли вивести міни і замінувати. І це зірвало безліч атак. От щойно, щойно хоч трохи протряхло, вони поїхали в атаку. Це була велика танкова атака, і у них там більшість одиниць техніки, вони були знищені саме на мінних полях. Ще в нас не було тоді такої кількості FPV.
У соцмережах 128-ї бригади чимало відео про героїчний спротив наших військових, зокрема й чисельні ролики про роботу FPV-дронів, частина з яких, як і багато іншої техніки, були передані Дніпром.
Тільки в транспортному напрямку це 982 машини на даний момент. Це і автомобілі, як вантажівки, це і пікапи, це і також вже квадроцикли. В цьому році передали вже 250 одиниць різноманітної техніки. Завжди стараємося закуповувати це якомога дешевше, але ж при тому, щоб не втратити якість. Тому ми виходимо на міжнародні ринки і, спілкуючись там, закуповуємо ми техніку, в тому числі і за рубежа.
Окрім цього, допомагають пальним, перевезенням матеріально-технічних засобів та особового складу, а також лагодять пошкоджену техніку. Марія Хребтєвська, Костянтин Кесар, Олександр Ніколенко, Дніпро TV.
На Дніпропетровщині затримали дві групи паліїв автівок військовослужбовців. Перша орудувала в Дніпрі. Троє місцевих від 21 до 23 років отримали пропозицію підпалювати та фіксувати на відео незаконні дії. За виконання інструкцій зловмисники мали б отримати гроші від кураторів, однак їх затримали. Зловмисники встигли зіпсувати 5 автівок. Чергових паліїв затримали й у Кривому Розі. Двоє 31-річних чоловіків за грошову винагороду облили військовий форт легкозаймистою рідиною та підпалили. Наразі усім п'ятьом чоловікам оголошено про підозру. Троє з Дніпра вже перебувають за ґратами. Громадська активістка Наталія Шонкулова продовжує боротьбу з кривдниками, які здійснили замах на її життя у липні 2021 року. Нагадаємо, потерпіла активістка боролася проти ОЗУ одіозного бізнесмена Олександра Петровського та визнаного РНБО злодія у законі Сергія Олійника. Попри все, жінка намагається довести боротьбу до кінця. 20 серпня в АНД суді пройшло чергове засідання. Колегія суддів разом з учасниками почали розглядати томи. Захисники підсудних не заперечували присутність ЗМІ, але забороняли знімати себе та їх підопічних. Розгляд справи тривав близько 3 годин. Зазначимо, що вже двоє підозрюваних вийшли під заставу у майже мільйон гривень. Вони без перешкод пересуваються містом. Через це Наталія посилила заходи власної безпеки. Жінка впевнена, кривдників було викуплено і викуплять третього. Наступний розгляд справи відбудеться 28 серпня.
Ну, в принципі, процес йде належним чином. Ну, тобто достатньо швидко, засідання не коротенькі, вони досить змістовні, тому, ну, поки що все окей. Єдине, що, звісно, мене якось так перекручена інформація адвокатами, і вони так це кажуть, як так воно типа і було, то це мене досить, м'яко говоря, смущає. В мене є безліч знайомих, моїх друзів, знайомих. Мене знає багато людей, що, розуміючи мою позицію, вони вже кажуть: слушай, Наташ, ну давай ти якось, ну, якось просто скажеш, ну, все. Тобто ти живи своїм життям, там, якось насолоджуйся життям, ну, в тебе дитина маленька, там, якось подумай про це, що ти робиш. Я кажу, а ви розумієте, от, як можна вже скласти руки і піти? Тобто вони тоді виграли, так? І не це навіть мене якось, знаєте, так, тривожить. Мене більш турбує, що ці люди всі, вони до того, як на мене напали, вони всі зробили якісь злочини проти майна та життя певних людей.
Кілька кілометрів до міста та лише 2 тижні на евакуацію. Ворог насувається на Покровськ. Це останнє велике місто на шляху до Дніпропетровської області. Окупанти цинічно атакують місто, гинуть люди. Начальник МВА Сергій Добряк закликав місцевих не зволікати з евакуацією. Особливо це стосується сімей з дітьми та людей похилого віку. Та чи готові ЗСУ дати відсіч окупантам? Дивіться у сюжеті Олександра Мірошнічева.
Армія РФ не зупиняється, а продовжує тиснути на Покровському напрямку. У місті триває евакуація населення. Начальник місцевої військової адміністрації Сергій Добряк говорить, щодня з міста виїжджають майже 600 осіб.
Коли ми були в 20-кілометровій зоні, виїжджало десь 500 людей на місяць, то зараз в середньому 500-600 людей на день. Але ми все рівно будемо активізувати цю роботу. У нас було дітей до широкомасштабної війни 13 700. Зараз в громаді залишається 4788 ще дітей. Тобто третина ще залишається.
Сергій Добряк застерігає, у мешканців громади на евакуацію залишається лише пару тижнів. Наразі бої йдуть за декілька кілометрів від околиць Покровська.
Бойові дії відбуваються, відстань ворожих позицій до Покровська залишається досить таки малою, тому може прилітати. Мова йде перш за все про безпеку людей, тому відповідно була зроблена ця заява.
Експерти зазначають, ситуація дійсно важка.
Не треба бути великим аналітиком, подивитися, що відбулося з містами, які вже захоплені Росією. Вони просто перетворювалися на космічну, таку, на марсіанську поверхню, на місячну поверхню. От В принципі, зараз от така перспектива міста Покровська.
Росіяни масово штурмують останнє велике селище перед Покровськом – Гродівку. Сергій Братчук запевняє, ворожий наступ можна сповільнити.
Це ті рубежі, це ті населені пункти, де можна, використовуючи і забудову, власне, населених пунктів, і використовуючи рельєф, можна буде як мінімум сповільнити наступ ворога для того, щоб підготувати оборону Покровська, яка, звісно, і готувалася, і продовжує готуватися до відбиття ворожих атак. Тому, ще раз кажу, ситуація на сьогодні розглядаю як 50 на 50, але ситуація є надзвичайно важкою.
Як і на Торецькому напрямку, росіяни мають перевагу в авіації та у кількості особового складу. Експерти вважають, що при належній логістиці наших ресурсів може вистачити на виконання основних бойових завдань.
Перше – виснажувати ворога, і друге – це максимально утримувати позиції, при цьому зберігати людей. Наша оборона, вона має бути швидкою, мобільною, гнучкою і, найголовніше, зберегти людей.
Якщо ворог захопить Покровськ, то може сунутися у бік Дніпропетровщини, припускають експерти.
Так, звісно, у росіян є на меті вийти на адмінмежі. А чи зупиняться вони на адмінмежах Донецької області? Не знаємо. Можуть зупинитися і продовжити операцію по розрізанню наших Збройних сил на такий собі умовний північ, умовну північ, умовний південь, і потім там їх доїдати. Або одразу будуть в напрямку Павлограда рухатися. Можливо, і такий варіант, ми не знаємо.
Українська влада закликає мешканців Покровська, а також сусідніх Селидового і Мирнограда негайно евакуюватися, поки є така можливість. Олександр Мірошнічев, Dnipro TV.
Закусали до смерті. У Кривому Розі від нападу бджіл помер чоловік. Цей факт телеканалу ДніпроTV підтвердили у Криворізькому районному управлінні поліції. За попередньою інформацією, трагедія сталася під час обрізання дерев. Рій диких бджіл вилетів зі стовбура. Триває слідство.
20 серпня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла людини в одному із парків на території Центрального міського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що померлим виявився 45-річний чоловік. Наразі всі причини та обставини смерті з'ясовуються. Вказана подія зареєстрована.
З'явилися симптоми коронавірусу, грипу або ГРВІ. Звернутися до лікаря можна дистанційно. Про це повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я України. Пацієнтам з ознаками недуги варто залишатися вдома, аби убезпечити себе та не наражати на небезпеку інших, наголошують медики. Проте, якщо треба продовжити лікарняний на період понад 5 календарних днів, пацієнт має обов'язково з'явитися на особистий прийом до лікаря.
Бездомні з Дніпра житимуть у Естонії. 3 місяці їм оформлювали необхідні документи. І ось нарешті все готове до подорожі. Переїзд відбудеться в рамках співпраці міського центру соціальної допомоги з БО «Благодійний фонд «Схід СОС» з організації виїзду осіб з інвалідністю, які перебувають на обліку у відділенні.
Я з міста Дніпро. Потрапив я сюди з проблемою. У мене не було прописки. Я каліка. Мене відрізали ногу. Я зміг прописатися тут. І тоді отримав протез, а зараз їду в Естонію. У мене все є, все добре. Я дуже вдячний тим людям, які займаються цими зборами, які можуть дати хоч трошки більше тим людям, котрі в цьому нуждаються.
Сьогодні буде їхати 6 чоловік. Відбір був доволі простий. Це люди з інвалідністю і люди, які опинилися один навіч з цим життям. Це люди, які до нас потрапили без документів. Ми робили українські паспорти, далі були загранпаспорти, це було оформлення, це було медичне обстеження. І далі все ще чекали, коли дасть добро сторона зустрічаюча.
Кешбек від держави. У Дії з'явиться нова функція. Програму зараз розробляє Мінекономіки. В її межах українці зможуть щомісячно отримувати до 3 тисяч гривень компенсації за купівлю товарів українського виробництва. Долучитися до проєкту можна буде через Дію. Гроші з кешбеку громадяни зможуть витратити на певні послуги. Наприклад, оплату комуналки та медпослуг, транспорт, мобільний зв'язок, спорт, кіно та інше, повідомляє Михайло Федоров. Верховна Рада дозволила українцям застосування трофейної зброї для відсічі агресії РФ. Згідно з ухваленим законопроєктом, цивільні особи мають право володіти та використовувати отриману від МВС вогнепальну зброю та боєприпаси, якщо вони задекларовані. Дозвіл працює протягом воєнного стану та 90 днів після його завершення. Вода у пакетиках та аптечки. Волонтери з Кременчука відправились на Харківщину і Донеччину, аби підтримати військових з двох бригад ЗСУ. Яка ситуація у найгарячіших точках фронту та що потрібно бійцям, аби вистояти? Дивіться в ексклюзивному матеріалі Дніпро ТВ.
Тьом, скинь точку, будь ласочка, тому що ви дуже швидко їдете, а в мене близько 2 тонн за спиною. Я не встигаю.
Волонтери з Кременчука їдуть на Харківщину та Донеччину, аби передати гуманітарну допомогу двом бригадам. За вікнами автівок, поля з соняшником та розбиті російськими окупантами села. Поспішають, бо шлях довгий, треба багато чого встигнути. Нарешті дістались першого пункту призначення. Волонтери розвантажують допомогу для 63-ї окремої механізованої бригади. У вантажі вода у пляшках та норвезька живільна волога в індивідуальних пакетах.
Це дуже популярна штука серед піхоти, серед штурмовиків, тому що не треба з собою баклаги води тягати, можна по карманах розложити, от, і потім споживати, пити. Так ось до них ось такі норвежські замінники харчові, тобто тут усі поживні речовини, калорії, все інше, тобто такий сухпай енергетичний.
Окрім цього, волонтери привезли бійцям розхідники для стабпункту, шприці, бинти для тампонади, а ще укомплектовані аптечки з турнікетами, бандажами, кровоспинними засобами, рідке мило, хірургічні набори.
Дякую всім небайдужим, що допомагаєте нам. І слава Україні!
Комбат дякує за підтримку. Все це буде рятувати життя його бійців. Але потреб набагато більше і без підтримки з тилу не обійтись.
Дрони потрібні дрони Мавіки, це для виявлення, це дуже велика зараз допомога, іменно аеророзвідка для виявлення противника. Це дуже потрібно. І зараз без дрона той самий піхотинець вже боїться, не те, що боїться, а більше себе уверенно чувствує, коли над ним висять наші дрони, піхотинець бачить, що перед ним все контролюється.
Напередодні Дня Незалежності у бійців настрій не святковий. Російські окупанти намагаються просунутись. Штурми йдуть один за одним. Наші оборонці відчайдушно утримують позиції. Вони втомлені. Говорять, суспільству треба об'єднатися, інакше у наступні роки нічого буде святкувати.
Треба йти в армію, допомагати нам дронами, закривати збори. І так само дуже важливо приходити до нас з поповненням, ставати в стрій, бо люди теж важливі, не тільки дрони і збори. Бо дрони дронами, а коли ними нема кому керувати, це теж погано впливає на нашу боєздатність.
Волонтери, які на власні очі бачать, на що перетворюються міста та села Донеччини, теж закликають не забувати про війну.
Тут заслуга не однієї людини, тобто тут складаються зусилля багатьох-багатьох людей. Тому кожному і окремо велике дякую. Не зупиняйтеся, тому що силам оборони ваша допомога дуже потрібна. Разом до перемоги. Слава Україні!
Наступна локація – Костянтинівка. Лінія фронту дуже близько, але волонтерам треба віддати ще один вантаж для медиків 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Даю аптечку ще одну, я думаю, ти як медик зможеш знайти її застосування, братан.
Суперово, чудово.
І, коротше, це також від Help Ukraine, тобі баул.
Супер, супер.
Він зайвий не буде.
Не буде. Я тобі скажу, що в нашій справі лучше мати баул, чим не мати.
Волонтери проїхали понад 1000 кілометрів за добу, поспілкувалися із захисниками, зібрали запити і вже почали формувати новий гуманітарний вантаж. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Завтра з 16 до 24 години будуть застосовуватись графіки відключень, повідомляють в Укренерго. З 18 до 22 будуть застосовуватись дві черги відключень одночасно, в інші години без обмежень. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, 21 серпня, з 8 до 18:00 буде припинено подачу електроенергії за такими адресами на ваших екранах. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі аварійні бригади Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Не перемикайте, бо далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор у Парижі зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх з Дніпра пожертвувала 1 мільйон гривень на потреби Збройних сил України. Донат стане одним з 12 мільйонів, які потрібно зібрати на купівлю автомобілів для Сил оборони України. Я закликаю українців, друзів та фанатів за кордону приєднатися до великої цілі і побити рекорд зі швидкості закриття збору, врятувати сотні життів українських воїнів і стати частиною перемоги у майбутньому, серед іншого написала вона на своїй сторінці в Instagram. Раніше Ярослава перерахувала 500 тисяч гривень патронатній службі бригади Національної гвардії України на лікування українських військових з важкими нейротравмами. Ще 1 мільйон вона перевела організації з порятунку тварин та навколишнього середовища та ще 4 притулкам для тварин. В американському місті Сіетлі в льодовому комплексі Кракен Community Iceplex за участі українських зірок фігурного катання Лоліти Єрмак, Марії Голубцової, Кирила Білоброва, Аліни Мілевської, Михайла Медениці та інших видатних спортсменів нашої країни спільно з Воля Фанд відбулося благодійне шоу, метою якого був збір коштів на протезування та реабілітацію поранених українців. Спеціальною гостею заходу була перша українська олімпійська чемпіонка Оксана Баюл-Фаріна. 40 юних футболістів та низка тренерів з Харківської, Запорізької, Миколаївської та Дніпропетровської областей тренувалися в знаменитому технічному італійському центрі Коверчано в рамках меморандуму про співпрацю Української асоціації футболу з європейськими асоціаціями футболу. Нагадаємо, що УАФ спільно з італійськими партнерами організувала тренувально-оздоровчий збір для дітей з прифронтових регіонів України. Також 10 тренерів отримали змогу пройти курси підвищення кваліфікацій за італійською методикою. Спортивний клуб «Дніпро-1», який припинив виступи в українській прем'єр-лізі, ще тільки збирається ліквідовувати заборгованості по зарплаті колишнім футболістам і обслуговуючому персоналу, яка сягає 5 місяців. Якщо найближчими днями не розпочнуться розрахунки, то колишні гравці команди збираються звертатися за підтримкою до керівних структур українського футболу. Простодушно чи не так, але як і скільки може щось взагалі заплатити клуб, якого визнали банкрутом. Натомість вихованець дніпровського футболу і колишній хавбек спортивного клубу «Дніпро-1» Іван Литвиненко підписав контракт з харківським «Металістом» 1925. Останнім його клубом, за яким він виступав з лютого поточного року, була грузинська «Діла», угода з якою була розрахована до 31 грудня 2025 року. І за таких обставин слобожанцям довелося заплатити компенсацію. У селищі Солоному Дніпровського району відбулися комплексні змагання Дніпропетровської територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» на звання «Найкраща селищна спортивна громада Дніпропетровщини» 2024 року під девізом «Рухайся до перемоги України. Ігри мужніх» серед збірних спортивних команд сільських селищних територіальних громад за програмою обласних сільських спортивних ігор Дніпропетровщини, присвячених 33-й річниці незалежності України. Волейбольна команда Червоногригорівської територіальної громади Нікопольського району посіла друге місце зі свого виду спорту з 7 шостих комплексних змагань Дніпропетровської територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» на звання «Найкраща селищна спортивна громада Дніпропетровщини» 2024 року, які проводилися під девізом «Рухайся до перемоги України». Ігри мужніх серед збірних спортивних команд сільських, селищних, територіальних громад за програмою обласних сільських спортивних ігор Дніпропетровщини Присвячених Дніпропетровщини, присвячених 33-й річниці незалежності України. Окрім цього, представники козацького краю здобули золоті нагороди з шахів, були четвертими з шашок, шостими з дартсу і сьомими з гирьового спорту, що в підсумку гарантувало їм третє місце загальнокомандного заліку з 18, і це за умови, що протягом двох останніх років община перебуває під постійним щоденним щільним обстрілом росіян з усіх видів озброєння.
Намагаємося брати участь у всіх змаганнях, що стосуються сільських ігор, ігор мужніх. Майже на усіх змаганнях ми беремо участь, не дивлячись на те, що кожного дня у нас обстріл, ми знаходимося на прибережній зоні колишнього Каховського водосховища. Перебуваємо в дуже складних умовах, але спорт є для наших людей якоюсь розрадою, ковтком свіжого повітря, і намагаємося дуже гідно представляти свою громаду на цих змаганнях.
Не менше від Червоногригорівської громади від обстрілів потерпає і Покровська сільська рада Нікопольського району. Втім, навіть у такий нереально складний час її команда вперше у своїй історії змогла взяти участь у високого рівня представницьких змаганнях регіонального масштабу.
Ми вперше беремо участь в таких престижних змаганнях обласного рівня. От Покровська сільська рада Нікопольського району. Дійсно дуже складно в таких умовах. Не те, що виступати, а навіть і тренуватися, але якось так складається, що ми працюємо по мірі можливості. Між обстрілами дуже-дуже-дуже складно.
Розпочиналися ж звітні змагання, які гостинно приймав вишуканий спортивний комплекс закладу загальної середньої освіти Солонянський ліцей одноіменної селищної територіальної громади Дніпровського району, парадом усіх 18 команд-учасниць, які делегували своїх представників загальною кількістю близько 400 спортсменів практично з усіх куточків області. Завбачливі господарі створили для них максимально можливі і безпечні умови, щоб вони сповна змогли продемонструвати свої вміння і вишкіл, за що очільник громади Михайло Копейко був удостоєний організатором відзнаки.
Ми створили всі умови на даній території для того, щоб сьогодні збірні громад відчули потужність нашої бази, зробили відпочинок, перемоги здобули, подружилися, наладили якісь зв'язки. І це говорить про те, що сьогодні ми об'єднані, ми об'єднуємося, і це теж один із залогів нашого шляху до перемоги. Зичу всім здоров'я, успіхів і бажаю Збройним силам перемоги, а нам миру на землі.
На початку яскравої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих у війні з Росією, після чого було внесено державний прапор України, услід за чим пролунав національний гімн, який традиційно став прологом ігор. Далі учасників та суддів подякувала, привітала та побажала успіхів заступниця голови Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, керівник Дніпропетровського регіонального відділення Світлана Спажева.
Завдячуючи ініціативі Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, Міністерству молоді і спорту, Національному олімпійському комітету і товариству «Колос» було започаткований такий надзвичайний рух на підтримку Збройних сил України. Рухаємося до перемоги. Ігри мужніх. І ми не розраховували на те, що 3 роки ми будемо змагатися саме в такому режимі. Але сьогодні радує те, що більше 300 учасників мають змогу приїхати і взяти участь у цих змаганнях. Змаганнях, які є отією рушійною силою, отим майданчиком для об'єднання, для згуртування, для розуміння того, що саме перезавантаження, в тому числі ментального здоров'я, є для нас надзвичайно важливих. В умовах, коли ми розуміємо, що ми цими змаганнями допомагаємо Збройним силам України і рухаємося до перемоги разом.
Потім Світлана Анатоліївна нагородила серед інших і одного з співорганізаторів змагань, голову обласного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Миколу Береста. Не залишилася без подяки і вона особисто, яку після слів привітання від імені Дніпровської районної військової цивільної адміністрації їй вручила заступниця голови Алла Біла. Далі відзнаки з її рук за розбудову та розвиток фізичної культури і спорту отримала велика група керівників громад та ентузіастів. Завершував своєрідний хіт-парад вшанувань очільник обласного товариства «Колос» Микола Берест, який вручив грамоти тим, хто створюють і організовують фізкультурно-спортивну роботу безпосередньо на місцях. Після чого відразу на декількох локаціях стартували ігри мужніх під девізом «Рухайся до перемоги України». У загальнокомандному заліку успіх святкувала збірна Піщанської територіальної громади Дніпровського району, яка випередила своїх земляків зі Слобожанської. Вони другі. Замкнула трійку призерів вище згадана з прифронтової зони, якщо не більше, Червоногригорівська. Зрештою, тих, хто програли, традиційно тут не було. І потрібно подякувати усім, хто знайшли можливість самоорганізуватися, приїхати і взяти участь у змаганнях, за проведення яких всі, і ми серед інших, низько вклоняємося і дякуємо Збройним силам України, які боронять нашу державу і дають можливість жити, працювати і робити подібне. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.